З'їв кусочок рибки і тепер облизується. Знаєш, який? Отут я йому викинула. Дивіться, тільки кісточки лишились. Так, вистачить. Хватить, в мене більше немає. Ух ти ж і красавчик. О, так. Ну і що ти? Лишилися тільки кісточки, 3 штучки. На, що ти там? А доїсти? Ага. Смачненьке було. Так, у мене тут сушиться розмарин. О, щось доїдає. Ну, давай, доїдай, доїдай. Молодчина. А, відпустив. Ну, давай ще. Держи, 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 держи. Ну, держи, держи, держи. Отак. Отак. Держи. Крепко, крепко держи. Отак. От, молодець.
Я себе наклеила. Где твое защитное стекло?
Да, зараз дам. Ось так держу, да? Держу, держу сам. Сам держу, ав-ав. Цікаво? Да, цікаво. Ось так. О, мій хороший. Опа! Все? Все? Ех. Дать? Дать Святику? На. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Яку ручку? Ні, уже не хочем. Ми вже не хочем. Ав-ав. Бач, який ав-ав. Сам літає. Да? Каже, не хочу я твій ав-ав. Візьми на ручки. Да? На. Опа. Опа. Мама сказала, поклади на підлогу. Этого Святіка. На пледик, так Віка, немає опалення.
22 градуса, ну не прикалывайся, бабуля.
Да? <laughs> Мама, чуєш, що каже? Світло дали. Да. Бачиш, поклала бабуля на підлогу і світло дали. Да. І ножками бігаю, бігаю. Да. Да. Ось так.
Хочеш повернутись? Ага, кажи. Ти покушала? Ой, умнічка. І пішла, хвостом помотиляла. А ми балуємося, да? Ми балуємося. М? Да? Хто балується? Святик балується? Да? Отак ножками. Нічого не скажеш? Ні? Ні. Кажи, що тобі треба, щоб я сказав? Да? Да? Скажу пізніше, да? Навчуся і буду говорити. Да?
Після вчорашнього дощу, який йшов вночі і цілий день, що у мене нічого, абсолютно все нормально, тільки листочки вже посипалися і на гібіскусі, і на піоні древовидному. А оце ж троянда, яка я листя не обрізала, бачите, вона так і стоїть. І оце в мене в прошлу зиму, ну минулу, так було й до весни. А весною прийшлось уже ж і прибирати ці листочки. Сьогодні сонячно, тепло і майже нема вітру. <laughs> Тут, ну, це вже такі, звичайно, хризантеми, які вже зовсім відквітли, ну, а які ще квітують, і їм якраз дощ їм і не завадив. Троянда, ось бачите, теж квітує, їй теж дощ не завадив. Ну, так нічого не натворив. Він, хоч вітер був ураганний, листя з абрикоси повністю знесло. Мої ялиночки під пляшками стоять. Ялівці теж. Ну, тут у мене не вистачає, ну, Віка купила коли дві пляшки. І одна в мене була, то якщо по висоті підійдуть, оці ще три виходить по краю, я накрию. Ну і на черешнях теж майже все листя злетіло.
Ну, я думаю, сьогодні буде теплий день. Мої збираються їхати на соцмісто до себе туди. Зараз дали світло, покупалися, посплять, а потім поїдуть.
Готую нам сніданок з Вікулею. Малеча заснув. І кажу, ти оце купила ковбаску, давай зробимо такий омлет з ковбаскою. <laughs> Салямі. Я так тоненько порізала, кажу, хто буде готувати, ти чи я? Вона каже, ти я забула, коли ти вже готувала нам омлет. Ну, типа омлету. І у мене вже ось тут невеликих 6 яєць, і я трошки доливаю води. Ну, по рецепту. І додала італійські трави, яких я наробила дуже багато. Ну, і зараз залью. І потім вони люблять, Тьома вже так присадив, щоб маленькі кусочки, коротше, перетолокмачить все. Ну, ви знаєте, смачно виходить, просто що не рівненько, як я звикла. Ну, все. Зараз тут іще подивлюся. О, трішечки хай підсмажиться. Залью і закрию кришкою до готовності. Ну, ось так це виходить омлет. А якщо поставити його в духовку, як він піднімається, високо-високо, супер виходить. Зараз накриваю кришечкою. Де вона в мене тут? І до готовності. Трішки газ притишу.
Так, у нас все є. Ну, Віка сказала, переколошматить не вийде, бо треба залити і зразу <laughs> переколошматить. Це так Тьома робить. Ну, у нас ось таке вийшло. І зараз ось так. Віка любить на оцих тарілочках, я люблю на таких плоских. Ну, нічого. А в мене може і переколошматиться, та ні. Ну, ось так. Смачно нам буде, як ти думаєш?
Угу.
Оце поки малий встане, нам треба швиденько поїсти.
<laughs> Да.
Ну, опа, там у нас іще гренки, і в нас ось ще томати. З свого городу. Ну все, пішли кушать.